Є майстри, які роблять манікюр, а є Алла Овчар, яка створює стиль. Її роботи впізнають з першого погляду завдяки унікальному авторському підходу та математичній точності виконання. Авторський стиль Алли – це поєднання бездоганної техніки та художнього бачення і, головне, безпеки. Вона переконана, навчатись потрібно, навіть якщо думаєш, що все знаєш.
Я майстер манікюру з досвідом роботи 20 років. В цій сфері я працюю для свого задоволення і для розвитку. Я постійно розвиваюся, мені ця робота подобається та компонує, так як я людина творча. Мій робочий день починається з кружечки кави, звичайно, з цукерочкою, це традиція. А далі я починаю з стерилізації та дезінфекції інструмента. Я його просушую та ставлю в спеціальні сухожари, де наш інструмент для клієнта стерилізується і приходить в потрібний стан, щоб можна було його використовувати. В першу чергу почалося захоплення, коли я пішла сама на манікюр і побачила, як там сидять майстри. Це були 2000-ні роки, да? Як сидять там майстри, як до них черга велика. Звичайно, я думала, що це великі кошти, тому що це дохід, постійний, свіжа копійка. Я спочатку з цього думала варіант, а потім це перейшло як в захоплення і в подальшу мою сферу роботи. Отже, в моїй роботі подобається те, що я спілкуюся з людьми, це завжди спілкування живе. Це те, що люди приходять до мене за емоціями і уходять з емоціями від мене. А не подобається, можна сказати, навіть це не слово як не подобається, а просто создає деякий дискомфорт, тому що це велике сосредоточення на людях, на їхніх руках, на їхніх деталізації, тому що кожен приходить зі своєю чутливістю, і мені потрібно підбирати до кожної людини і настрій, і якби інструменти, які підходять для цих людей. В моїй роботі найскладніше – це деталізація, знову ж, і зосередження на клієнтах при виборі інструментів, при виборі матеріалів, і щоб клієнт пішов в гарному настрої і прийшов в гарному настрої. Так, був момент, коли я зрозуміла, коли приходять клієнти і з вдячністю від мене виходять, дивлячись на свої ручки, і кажуть: вау, що класний ефект, класний дизайн і класне все.
Якщо можна, я два розкажу. Да? Перший випадок – це коли мама прийшла з малюнком своєї доньки, де були каракулі-малякулі, <laughs> можна так сказати, і попросила мене це виконати і на ручках, і на стопах. Тобто не на стопах, а на пальчиках ніг. Бо я роблю і педикюр, і манікюр. І ви можете собі представити, я зробила каляки-маляки, сонечка кривенькі, кривенькі чоловічики, і на ручках, і на ножках. Дитина зайшла, бо в той час гуляла з батьком. І дитина зайшла. <clears throat> І дитині дуже сподобалось цей варіант, і вона була прям задоволена. А другий варіант – це коли чоловік, мужчина, перший раз до мене прийшов на педикюр, на чистку стопи, пальчиків, дружина зробила подарунок. І після цього він вийшов і сказав, що чому я раніше цього не робив, адже це настільки комфортно, настільки дихають мої ніжки, п'яточки, як я будто себе зняв ще одні черевики. Ось такі були в мене пригоди з чоловіками, жінками. І чому, я вам скажу так, що потрібно, щоб всі ходили і дивилися за своїми гігієною стоп і гігієною ручок. Це дуже важливо. Отже, чи ходять часто на процедурки чоловіки? Чи на мої послуги? Так, в мене є кілька чоловіків, які ходять. Це люди, які медійні люди, будемо так скажемо навіть. І мені приємно, коли приходять чоловіки і кажуть, що стопи їхні після моєї процедурки в ідеальному стані. Це потрібно чоловікам робити, як і жінкам. Тобто тут такої гендерної нерівності немає, да? Що чоловіки, що жінки мають на цю процедурку ходити. Чи часто чоловіки, вони бояться чомусь цієї процедурки, бо вважають, що це не для них. Чому вони так вважають? Ну, напевне, наше виховання все подіяло на це, але я вважаю, що потрібно все-таки ходити. Курйозні моменти, як для майстра манікюра. Ну, давайте почнемо з того, коли йде неповага до майстрів. Коли до нас ставляться, як, напевно, що навіть не до обслуговуючого персоналу, а до, напевно, що нижчої якоїсь касти. Да? Манікюрщиці, коли нас обзивають, там, наприклад, да? Чи з ноги приходять, відкривають двері, да? Чи, наприклад, іноді буває таке, що гроші не ставлять чи не дають там в руки, да? А просто швирляють там. Ну, це дуже неприємно, як така поведінка до нас, до майстрів, і неповага. Звичайно, я ставлю таких людей на місце, і вони до мене просто більше не приходять. Так, навчаю цій справі, і мені це подобається. І доволі це перспективна справа. Якщо людині чи учню це доходить, ця інформація, то, звичайно, це буде його дохідна професія.
Багато навчатися. Це дуже важливий такий момент в нашій професії, дуже багато навчатися і вкладати в себе, в свій розвиток, тому що одними курсами чи одними навчаннями ми не обходимося. Це постійний наш ріст. Ріст, ріст, ріст. Тобто сьогодні ми пройшли одні навчання, завтра інші, післязавтра другі. Буває навіть одних курсів, наприклад, з однієї теми мало, треба проходити іще, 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 поки нам не дойде і ми не зрозуміємо, чи це дійсно я зрозуміла, як цю тему розвивати, чи ні.